Сьогодні ми поїдемо на водойму Білі Камені, що знаходиться в місті Києві на Видубичах. Я вирішив показати вам, чому іноді варто витратити на риболовлю трошки більше грошей, але щоб отримати набагато більше задоволення. На водойму я приїхав о 7:30 ранку, поки зібрався, поки купив білет на риболовлю. І ось я вже на риболовлі. Перша, друга вимостка показали себе слабо. Не було майже жодних контактів з рибою, якісь незрозумілі клювання, а можливо просто контакт з дном. Вже хвилин 20 на першій точці. І поки тишина. Дивно. О, там рибку тягнуть. А у мене ще не було. Перепробував різні приманки, маленькі, середні. Поки не було. Але це платна водойма, таке зранку буває. Треба підібрати ключик, і потім рибка заклює. І першу свою рибу я зміг зловити аж об 10, 10:30 приблизно. Ось вона. Yes. Ну, нарешті. Ну що, нарешті, нарешті є рибина. Опа. От така, не знаю, кілограмчик, півторушечка, але гарненька. Затвічив все-таки. 125-й. Що це у нас? Джокер флагманський. І ось така гарненька щучка взяла. Зараз я її зважу і буду випускати. Буду зважувати з підсаком. Такі тут правила, але мені плюс-мінус. Півторушка з підсаком. 1680. Опа.
А, пішла. Хе-хе, yes. Єдине тепер воблер витягнути, звісно, з трапчаного підсака. Ще те випробування, але рибка нарешті, нарешті клюнула. І настрій уже краще. І того у нас на годиннику 10:30. Ось він, Джокер, який приніс цю рибку. Я назву свої причини, чому б я радив вам відвідувати час від часу платні водойми. Ну і саме чому відвідую їх я. Можливо, хтось скаже, що це ловля в акваріумі, в ванні йде купа риби, і ти зараз там накосиш тридцяток щук за рибалочкою і поїдеш додому. Ну, це не завжди так, бо іноді риба ловиться гірше, іноді дуже складно підібрати до неї ключ, вона може бути запресована, дуже багато людей. Але загалом так, на платній водоймі набагато більше шансу, що ви наловите риби. Якщо ви особливо новачок, вам тут якраз є можливість потренуватися, не треба лазити по кущам, ходиш від вимостки до вимостки і полавлюєш собі рибку. Також іноді просто хочеться відпочити, не хочеться оце кудись пертися за 300 кілометрів заради двох щучок якихось. А проїхав в місті, можна взагалі ще й відлучатися по справам і спокійно собі наловити риби. Ну, а тут, звісно, гарантії давати ніхто не може. Може бути і два хвости, може бути і 10, і 15, і 20, і, напевно, і 50 тут можна наловити. Якщо підібрати прям гарно ключ, і буде гарний день. Що сьогодні буде, я поки не знаю, але поки настрій є і перечуття хороші. Підбираємо приманку, шукаємо рибу. Що, можливо, зараз взяти великі приманки і приділити там хвилин 30, просто водити цю ковбасу. В сподіванні, що вона клюне. Мінус, звісно, що постійно відчуваю, що тут біля берега, десь метрів 7, глибина метрів 1,5 максимум. Тобто всі приманки, які ведеш, прям впираються в цю брову. Найкраща проводка — це ось там подалі. А були часи, коли тут риба ховалась прямо під містками. Зараз сумніваюсь. Скоріше за все, вода впала, а можливо, якось змінили чи трошки водойму, бо я пам'ятаю, тут було більше кущів.
Ох, ну цей воблер ще покльовки йдуть. Б'є по приманці, як вона не засікається за три трійника. Хто його знає. Після цього зовсім через короткий час мені довелося поїхати по справам, ну а також я пообідав. Але відразу приїхавши назад на водойму, мені вдалося з першого ж закиду зловити ще одну щуку. Ось, дивіться. Поїхав по справам, погуляв. І на першому ж закиді, як прийшов, опа, і пішла. Гарно, не довелось виплутувати. І знаєте, що працює? Треба було сьогодні по справам поїхати, від'їхав, ну, десь на годинки 2,5. Приїхав, за цей час я ще встиг і пообідати, і підходжу на першому ж закиді, ставлю знов цей воблер і сідає щука. Гарно, в принципі. Вона менша, ніж та минула, але прикольно. Прикольно зловив. Зараз он одною рукою проводку роблю. Може, ще одна сяде. Прикольно, обід хоч трошки так більш сонячно, але рибка ловиться. Людей вже менше, можливо, і це. І бачив, що ну хто не хто, а з рибками кукани висять, і вже підходять, зважуються, уїжджають риби. Тобто, в принципі, ой, риби, люди уїжджають. Тобто, в принципі, рибка була сьогодні. А от наступна риба вже була піймана на силікон рівномірною проводкою біля дна. Вона клюнула, повисіла декілька секунд і зійшла. На жаль, але все-таки контакт з рибою був. А! Не підсік нормально. І зійшла. Я вже думав, все, більше риб, на жаль, в той день не буде. Дуже слабкий був кльов, зариблення до того було, напевно, за тиждень, наскільки мені казали. Я вже думав, ну, три риби теж, в принципі, непогано, але для платної водойми це реально мало. І розмір був, ну, так собі. Я бачив багато людей, хтось там за день зловив і 2 кілограми, хтось щуку на 2 кілограми, хтось там 3 щуки, 4. Ну, в принципі, такі не дуже великі результати, бо ну, у нас, наприклад, за риболовлю було, що кожен по 15 щук ловив. Да, невеликі, там кілограм, менше, трошки більше, але да, маленькі були.
Але на вечір щось риба вже почала показувати себе і на поверхні, ганяти малька, робити атаки. І я вже просто ставив 130-й воблер, до речі, ось такий. Бо рудру я, на жаль, відірвав на цій водоймі об бровку біля берега. Також, на жаль, відстрелив і свій улюблений ратлін від Дуа. Треба буде поповнити. І от, ставивши цей воблер десь з 10-ї, 15-ї проводки на одному тому самому місці ловиться щука.
Ну, вони розповідають, що 2 рази на тиждень зарибляють. В принципі, так і має бути з таким натовпом, бо за вихідні можна і 1,5 тонни викосити тут.
Ні, я би хоч не раз сюди приїхав, то мені би
Нарешті.
може і собі розкладки та все.
Замучав. Тебе спортивне?
Ні, воно норма.
Називається, тільки хотів запропонувати. <laughs>
Я вже майже взяв її в підсак, але трошки був необачним, <laughs> і воблер опинився в підсакі, а щука зовні. І вона зійшла. Ну, нічого, в принципі, теж класної риби я не збирався брати. Квиток в мене був спортивної риболовлі. Ну, а якщо підводити підсумки, то платна водойма – це місце, де ви можете відпочити. Так, якщо їхати в вихідний день, буде дуже багато людей. Але якщо у вас є можливість поїхати в будній день, особливо на зариблення, це буде прям класні, класні відчуття, класні спогади, бо за день можна спіймати дуже багато риби. Хтось може сказати, що це ловля в акваріумі або в басейні, але ні. Риба тут теж буває примхлива, і треба підійти, підібрати ключик. І я би сказав, що це не так класно і весело, як ходити по дикій водоймі, коли ти там бачиш красу природи. Тут поруч ще шумить всякі техногенні звуки, але при цьому ви отримуєте значну кількість покльовок. Як бачите, навіть в поганий день, а це реально був поганий по кльову день, дуже поганий, багато факторів склалося. Але я вже приїхав на водойму і треба було якось викручуватись. І якусь кількість риби вдалося зловити, а в той день, наскільки я знаю, багато рибалок пішло без риби. Ну, а мені доведеться приїхати знов і показати вам, що все-таки рибалка на платнику – це круто. Ну, а також вас буде очікувати Нова риболовля на форель. Також хочу поїхати на платну водойму, на озеро і половити на блешні форель. Я думаю, це буде вже в наступному відео. Тому підписуйтесь, ставте лайки і побачимось там. Ну а поки подивіться одне із запропонованих відео. І побачимось там.